Вітаю вас в ефірі. Останній випуск програми «Післямова». Вже наступної п'ятниці підсумовувати культурні події в місті та області будемо разом із Любою Москальовою у програмі «Мистецька толока». Ну а сьогодні будемо говорити про громадську ініціативу «Місто з яйцями». І перш ніж представити сьогоднішню гостю, я пропоную переглянути фрагмент з прес-конференції до цього заходу.
Також будуть розписувати яйця діти, можливо, це будуть крашенки, не лише писанки. Тобто будь-хто, хто хоче помалювати варені або ще не зварені яйця, може прийти з одинадцятої до сімнадцятої в двох проміжках до майстринь, попитатись у них досвіду.
У нас два квести: один по місту для того, щоб шукати яйце, а в ньому голка, на кінчику якої смерть чахлика невмирущого. І для того, щоб з'їздити по Хортиці і там провести велоквест, який називається «Вкруту», тому що там крутять педалі.
Отже, я прошу вітати у студії члена оргкомітету проєкту «Запоріжжя – місто з яйцями», майстриню, громадського активіста, голову громадського об'єднання «Запорізький колорит» Наталію Бабенко. Вітаю, Наталя.
Добрий день.
Отже, чим зацікавив вас проєкт «Запоріжжя – місто з яйцями», що ви вирішили долучитися до нього?
Ну, справа в тому, що склалося так, що майже вже двадцять п'ять років я займаюся писанкою і почала її цікавитись, коли ще в Україні тільки почалось відродження. Тою, тому це вже частина мого життя. Я маю досвід в організації фестивалів, в організації заходів. Тобто мені це цікаво і навіть не виникає питань, коли мене запрошують до всього, що пов'язано з писанкою. Особливо в Запоріжжі. До речі, це я навіть, це дуже рідко, коли в Запоріжжі такі заходи пов'язані з писанкою.
А з чим це пов'язано? Начебто, от, здається, кілька років тривають довеликодні заходи, пов'язані з писанкою, але все одно, наприклад, от я для себе лише з подивом дізнався, що дуже довго шукали запорізький орнамент для писанки. Говорили, що оскільки регіон пізнього заселення, приносили орнаменти з інших е, областей, але все-таки з'ясувалося, що є запорізький орнамент, це листя дуба, він асоціюється з козацтвом. А от в чому специфіка?
Ну тут справа в тому, що нема чого шукати. Ще в дев'яності роки до мене потрапила книга Біняшевського, де там вимальовані всі орнаменти, які він за, замалював різних регіонів України. І там два, здається, ружа І листя дуба, те, що ну, Біняшевський вважає, що це саме характерне для Запоріжжя. Але дійсно на нашій території не було такого традиційного писанкарства. Це правда, тут дикий степ, люди приїхали, і навіть е, та цікавість і те ставлення, яке ми маємо сьогодні, це ну, не те, що тут вкорінилося. Воно зараз набуває популярності. Це я бачу, як це людям цікаво, як вони готові займатися. Але це правда, що не було таких глибоких писанкарських традицій саме на нашій території.
От у нашому відео ми трішечки розповіли, що буде на цьому заході, але зараз ви займаєтеся координацією з митцями, з людьми, які читатимуть лекцію.
Угу.
У вас самої буде, да, лекція пов'язана з писанкою. Розкажіть детальніше про це.
Ну, наша локація називається, здається, «Яйця курчать». І буде вона проходити в арт-просторі, це Д К Кірова. Ну, вже Д К Кірова такий відомий центр мистецький, ми там проводимо вулики. І моя лекція, яка була на вулику, це писанка і здобуток української культури. Це буде перша лекція, до речі, п'ятого це у нас відбудеться з одинадцятої години. Потім у нас по плану Максим Остапенко прочитає лекцію. Ну, така робоча назва «Світове яйце» і про знахідки на Хортиці, пов'язані з культом яйця. І потім Яна Яковенка вже конкретно розкаже про писанкові орнаменти. От, потім невеличка перерва в нас буде, і два майстри. Ну, це я розповідаю саме про локацію арт-простору. Світлана Чайка. Її майстер-клас називається «Великодня мальованка». Вона покаже, як можна розмалювати яйце, там буде і петриківочка, вона сама художниця, займається петриківкою, але вона покаже, як це чудово можна зробити вдома разом з дітьми. Після цього знов невеличка перерва, і Ірина Юдочкіна покаже і розкаже про свою техніку кракле. Це відома техніка мозаїки збитих яєць. Це те, що стосується арт-простору. В бібліотеці, в бібліотеці для юнацтва будуть проходити майстер-класи традиційних писанкарів. Тут Інга Янкович і Світлана Щербань будуть показувати, ну, традиційну техніку. Це дуже відомі у нас писанкарки, яких, до речі, не так і багато, на жаль, у нас в Запоріжжі саме.
Світлана – це не та, що ще й флорист до того ж, да?
Так, вона флорист, да, Світлана флорист, і вона дуже гарно займається писанкою, вже в неї теж такий досвід. І от вони так трошки різні, самі майстри. Спочатку там буде Три години працювати з одинадцятої десь до двох, до двох Світлана Щербань, а потім прийде Інга Янкович. Кожна з них буде в своїх майстер-класах теж такі, ну, лекція, не лекція, бесіди будуть іти, ну, в ході самої роботи. Ну, я думаю, що буде цікаво. І тут же, як супровід, будуть виставки цих майстрів. До речі, і у нас в арт-просторі ми теж зробимо невеличкі виставки майстрів, які будуть показувати майстер-класи. Ну, я принесу свою колекцію, яка популяризує писанку і писанки різних регіонів, різних технік, різного декорування в тому числі. Тобто це свято писанки. <laughs> Запоріжжя місто з яйцями. До речі, коли ми обговорювали цю тему, назву фестивалю, ну це такий елемент стьобу, зрозуміло. Е, у нас от Інга Янкович мені підказала, і я згадала, що на півдні України взагалі е, намагались не вживати слово яйце. Курка несла вже крашенку. Ну, вирішили залишити все ж таки таку назву, таку цікаву, смішну, тут трошки постібатись, тобто, ну, це наша молодь патріотична, вони такі молодці, разом з ними просто надихаюся цим і хочеться допомогти ще й тому, що це такі гарні наші патріотичні молоді люди, і хочеться з ними теж щось зробити цікаве.
Ну, от назва, я знаю, викликала у деяких представників громадськості критику, і, і от ми з Олею спілкувалися на цю тему вокалу, і вона сказала, що це таке ще перевірка е, на ханжество, да? на, на почуття гумору, є воно в людей, немає, оскільки все ж таки весна, і вона вимагає від нас якогось такого душевного підйому і, і усмішки на обличчі в погляді на велику кількість явищ, що відбуваються навкруги.
Ну, можливо. Ну, знаєте, от кожного року для мене Великодень – це особливе свято. Кожного року згадують про писанку, і саме напередодні Великодня. І тут багато дуже інтерв'ю, багато лекцій. Ну, мені б от хотілося, щоб про писанку пам'ятали цілий рік. Щоб ми просто знали, що писанка не для галочки, що писанка – це дійсно здобуток української культури.
Не для галочки згадували.
І ми повинні цим пишатись. Повинні пишатись, що це саме наше українське, і воно зберіглось у нас, як ніде не зберіглось, і передається з покоління в покоління. Тут багато загадок. Ну, про це все я буду розповідати в своїй лекції, не буду зараз тут поглиблюватись. І навіть от зараз з'явилась така ініціатива зробити постійно діючі майстер-класи по писанки. Цілий рік готувати майстрів. Бо знаєте, навіть от е, я кожні три роки їжджу в Вінницю, Великодня писанка, чудовий фестиваль, де збираються майстри з усієї України, ми спілкуємося, обмінюємось досвідом. Але ж те, що я роблю, це не традиційна писанка, це, в принципі, декорування і, ну так, досить цікавий. Я сама, коли це починала, не сподівалася, що це викличе таку зацікавленість серед, серед майстрів. Мене запрошують, але мені Хочеться все ж таки, щоб традиційне писанкарство більш розвивалося. І саме запорізькими майстрами, саме людьми, які тут виросли, хочуть цим займатися і розвиваються творчо. І тому я пообіцяла Вінниці, коли на наступний фестиваль, що обов'язково я поїду, але привезу з собою майстрів традиційного писанкарства.
Майстрів.
До речі, Інга Янкович була там, ми їздили з нею на перший фестиваль у Вінницю.
Ну, то оскільки ми згадали Інгу Янкович, то я пропоную трішечки е, е, переглянути цю майстриню за роботою, де вона розкаже, чим її приваблює писанка взагалі.
І не просто майстриню, а директора нашого художнього музею.
Художнього музею.
Да.
Пані Інга не лише мистецтвознавець, а й митець. Автор численних витинанок, графічних робіт, а ще більше десяти років вона працює над створенням писанок, яких у її колекції назбиралося вже кілька сотень. Отже, це розмова не лише з фахівцем в галузі мистецтва, а й майстринею, котра на власному досвіді відчула, що таке традиція українського писанкарства.
Писанки дуже цікавий вид народного мистецтва. Мені особисто вони подобаються тим, що вони і традиційні, але можна тут дуже багато експериментувати в межах традиційності. Є кілька елементів, які повторюються в кожній писанці, але безліч варіантів. І тому і в кольорі, і в композиції. Мені здається, що це дуже цікаво. Взагалі народне мистецтво, воно таке дуже просте і дуже ефектне, і дуже красиве. Тому от я вибрала собі писанки як один з улюблених видів, видів народного мистецтва і їм займаюся.
Отже, я вже хотів перейти від теми проекту «Запоріжжя – місто з яйцями» до інших подій, які відбувалися не так давно в Запоріжжі. От, власне, тема, яка активно обговорюється на цьому тижні, це перейменування Жовтневої площі на Майдан Героїв. Ви брали участь, да, в одному з етапів цього перейменування. От розкажіть детальніше про це.
Ну, ми, по-перше, ми питання топонімики, це для нас дуже близькі, і ми їх обговорюємо на асамблеї діячів культури. Наші члени асамблеї входять в комісію по топоніміки, і зараз ще є така комісія по зміні назв, там якось з тоталітаризмом пов'язано це. І це не випадково. Ми дійсно були на громадських слуханнях, вони проходили дуже бурхливо. До речі, я просто хочу сказати, що це не площа, яка прив'язана просто до нашої обладміністрації. Тобто площа фестивальна залишається, бо і зараз виникають у людей питання, чому площа фестивальна. Вона як була фестивальна, так і залишається, і дай Боже, на неї проводи, будемо проводити гарні фестивалі. Це тільки площа, площа героїв.
Дійсно, обговорення було дуже бурхливе. І це навіть як такий якийсь тест ми пройшли, побачивши ставлення людей, ставлення поколінь до цього. Більшість все ж таки була за те, що, ну і громадські слухання це показали. На жаль, самі слухання мали такий якийсь партійний окрас, там були представники партії, що не дуже гарно, я вважаю, що все ж таки це справа громади.
Партії, партії, мабуть, ще радянських часів.
Ну так, так, не будемо <laughs> називати яку, причому вели себе дуже якось агресивно, ну це вже в минулому.
<laughs> Славнозвісної.
Факт лишається фактом. Громадські слухання пройшли, прийняли, вони були легітимні, незважаючи, що деякі хотіли їх зірвати. Ну, а зараз от я знаю, що сесія прийняла це рішення, і слава Богу, що це перший такий, перша ластівка. Бо все ж таки, якби, ну, це дуже таке складне питання, важке питання, але все ж таки ми повинні розуміти, що нам треба відходити від старого, і перейменування вулиць – це, може, чи не найперше те, що ми повинні будемо робити. Вмовляти наше старе покоління. От зараз, до речі, от Наталія Сілякова проводить діалоги примирення, дуже, ну, такий гарний захід, куди запрошуються, ну, вона краще про це розповість, але я просто пишаюсь, що якось знаю про це. Тобто перейменування пройшло. І це, знову повторюсь, перша ластівка.
Ще хотілося згадати презентацію в Запоріжжі книжки Соні Кошкіної «Майдан.
Угу.
Нерозказана історія». Ви були на цій презентації, спілкувалися з авторкою.
Так.
І от, власне, перед тим, як почався запис в студії, ми говорили про те, що мляво відреагувала запорізька громада чомусь на цю книжку.
Угу.
А розкажіть про свої враження від презентації, від авторки.
Гарні враження. Мені взагалі Соня Кошкіна подобається вже давно, я так за нею слідкую, як за журналістом. Така молода, розумна, е, професіонал. І вона, як свідок подій, писала ці події зсередини. Те, що у нас на пам'яті, це те, що не пішло ще в так, в глибину історії. Бо деякі речі будуть забуватись, деякі будуть перекручуватись. Соня задокументувала те, що відбулося от тільки, і воно ще продовжує відбуватися. У неї є плани продовжувати цю роботу. І тому я повністю її підтримую в цьому. А те, що не було громадськості, ну от ми були, громадськість була. Ну, правда, було, здебільшого були і журналісти.
Шуманов організовував цю зустріч, і я вважаю, що це дуже корисна робота. Ви знаєте, це як хроніки історичні, які повинні залишатися в історії, бо історія – річ суб'єктивна. І коли проходить багато часу, то ми її сприймаємо як суб'єктивно той, хто її розповідає. А це саме те, що повинно статися, повинно бути. Саме такі от книжки, які пишуть свідки подій і пишуть, свіжо їх пишуть, тільки події произошли.
Хотів також поговорити про майстрів, які входять до громадського об'єднання «Запорізький колорит». Чим вони зараз живуть, які проекти створюють, в чому беруть участь?
Справа в тому, що «Запорізький колорит» – це, це взагалі сам по собі проєкт. І, ну, досвід роботи з художниками і митцями у мене вже деякий є, і те, що вже створено, це вже живе своїм життям, скажімо так. От у мене, та й у багатьох виникає питання, що таке є «Запорізький колорит»? Справа в тому, що з кожною такою волною, хвилею кризи з'являється все більш таких людей, які сподіваються на своє, починають щось таке нове робити. Люди різні, бувають, але серед них бувають такі талановиті, такі, знаєте, справжні, е, справжні майстри. Як їх знайти, яку допомогу їм дати? Чому я про це кажу? Бо я сама пройшла такий деякий шлях. І е, те, що я роблю, я роблю здебільшого, ну, опираючись на якийсь свій досвід. Колись давно, коли я почала займатися писанкою, я не знала, що це таке, там, ну, це така довга історія про це, що я розповідала. І я пам'ятаю той свій шлях, коли мені траплялися люди, випадкові, не випадкові, які мене якимось чином підтримували, підштовхували. Так от ми прийшли на телебачення, якось мене знайшли. І я бачу, що цей шлях дуже правильний, він логічний. І якщо людина творча і робить щось таке, що цікаве людям, їй треба допомогти. Я розумію, як це треба зробити. Але справа в іншому, щоб людина не розчарувалась в тому, що вона робить. Зараз з'явився інтернет, дуже багато різних там, там взяв там викройку, змалював і вже майстер. А якщо людину навчати, а якщо їй розповідати, що є е, класичним, що є аутентичним, що є характерним для нашого регіону.
От розумієте, з цього виростає цілий проєкт, яким би, який має бути і який я бачу, який треба бути. Зараз я займаюся організаційними питаннями. Е, моя мрія – це створити таку е, культурний центр, де ми могли збирати майстрів, знайти старих наших майстринь, які вміють пря... працювати з прялкою. От уявіть, от прялка була в кожному домі. От ми казали, що писанкарство тут було, ну, не, не так розвинене, але всі ж пряли. Взагалі народне мистецтво, це воно зараз називається мистецтво, а, а тоді це було життя. Люди працювали, вони так виживали, повсякдення, да.
Повсякдення їх.
От у мене вже є прялка, я навіть майстриня, яка вже згодилась, вона пам'ятає, як вона це робила. Справа за приміщенням, яке вже теж є. <laughs> Ну, зараз от я, я зараз над цим працюю. А взагалі мені б хотілося, і це таке теж питання, щоб Запоріжжя мало своє творче обличчя, щоб воно було впізнаваним, щоб про майстрів наших говорили не тільки в Запоріжжі, а в Україні. Але щоб це вони, ну, дійсно створювали якусь таку культурну середовище. Це дуже, ну, це така важка робота, я навіть думаю, що дуже важка, бо у нас нема таких вузів спеціалізованих, яких би готували от саме майстрів, наприклад, того ж прикладного мистецтва. Здебільшого наші майстри – це самоуки. Ну як от може, от людина, вона навчилась. Ну добре, якщо у неї є такий досвід, там, вона читає літературу, розвивається. Для однієї краще там вийти щось продавати, тільки на продаж. Для третьої там, ну, взагалі робить для себе такі кулуарні якісь там, знаєте. І, в принципі, кожен в своєму форматі має право на життя. От якщо людина має хист і робить своїми руками, завжди знайдеться формат, де вона може якось існувати. От мій формат – це люди творчі, це люди, які прагнуть чогось нового, які хочуть навчатись, яких треба вести, показувати, як в Україні, ну і в світі, і, а чому би ні? Чому би ні, якщо ми досягнемо такого рівня? Є такі цікаві проекти, от я можу, от мені, наприклад, наприклад, дуже цікаво було б зібрати наших лялькарів разом з нашим музеєм краєзнавчим і зробити таку серію костюмів, характерних для нашого Олександрівська, яка це вже історія. Але це ж цікаво, правда? І цей сувенір був би дуже прекрасний з нашого Запоріжжя, не просто там лялька там тільда або ще щось таке, що всі роблять. А от саме таке запорізьке, оце як приклад я вам кажу. А таких проєктів багато, і вони будуть народжуватись, аби була можливість це реалізувати. Бо наша реалізація, реалізація майстра – це коли він доступен до людей, коли він знаходиться в туристичному місті, куди приходять багато туристів, де він може себе показати, розповісти про себе і дати таку ознаку саме того краю, куди приїхали ці люди. Що б там не говорили. Але це дійсно так. І коли у майстра цікавляться і купують його роботи, він має можливість купити матеріали і працювати далі. Коли він працює для себе, він може завтра піти там невідомо куди і кинути цю справу.
Це, власне, ви торкнулися доволі гострої теми для запорізьких майстрів, це пошук майданчиків, де могли б вони не лише продавати, оскільки от багато, а, вам треба продавати.
Угу.
Ні, їм ще важливо спілкуватися, дізнаватися, що цікавить людей, які приходять дивитися на їхні роботи, почути, можливо, враження про свої роботи, оскільки це надихає і не лише там дає змогу купити матеріали, а і ну, такі покупці свого роду є музами, які дають емоційний поштовх для того, щоб створювати роботи далі.
Так, правда.
І, власне, от в Запоріжжі складно, да, з майданчиками.
От знаєте, я називаю це так, подивитись на себе, на себе очима оточуючих. Е, важко. Е, були часи, коли взагалі майстрів не запрошували. Я пам'ятаю, ще років сім тому я писала усюди листи, щоб нам давали інформацію про фестивалі, про заходи. Зараз цим легше. Але все ж таки Хортиця, це залишається нашим таким улюбленим містом. І мені дуже хочеться, щоб наших майстрів запрошували на фестивалі, які проводяться на Хортиці. Це буває не так багато, це буває там два або три рази на рік. Ну, щоб це не було тих препонів. Ну, нехай людина, яка щось може, вона прийде, вона надихнеться цим, вона побачить цю красу. Ми виросли тут, це наша земля. І чому б не дати цій людині можливість, не створювати якихось штучних умов, які ніде не, не, не створюються. І людина, яка сьогодні прийшла там, ну, на погляд наш там з чимось таким, завтра вона надихнеться і зробить щось інше. І ми будемо це підштовхувати. Для того є і громадські організації, для того є, ну, якийсь зв'язок між майстрами. Ну, я це кажу, бо я спілкуюся з майстрами, і я, це навіть як і від себе, як і від імені тих людей, які мене оточують.
Я дякую, що ви завітали до нашої студії. Я сподіваюся, з Наталею зустрітися ще не один раз. Думаю, що на майданчику програми «Мистецька толока» це у нас відбудеться. Ну, а наостанок нашого ефіру заклик до весни, оскільки вона вже прийшла на вулиці нашого міста, але щоб вона не покидала нас і не пускала сюди сніг і морози останні зимові. Я пропоную переглянути фрагмент кліпу гурту «Кана» із піснею «Веснянка».
Ой, прийде весна, зашумить водою, принесе своє нове життя. Так іде Господь, так несе з собою нову хвилю нового буття. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце пітьмі, зорі вночі, вітер душі, мої душі безкрайні, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. Ой, прийде весна, заблищить росою, погорне теплом оживе земля. Так Господь прийме у обійми свої, оживить зігріє всі серця. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце пітьмі, зорі вночі, вітер душі, мої душі безкрайні, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце пітьмі, зорі вночі, вітер душі, мої душі безкрайні, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.